О. Пекучий мій любимий перець, <coughs> що ніхто не їсти так, як я їм його. Оцьою от, да. Отака штука, лайк просто, да. О. О, добрий. Даже не закривився я від цього перця пекучого. Дуже пече. І зараз пече, не закривився, такі діла. Я його з'їв би. Я його їв і з'їв трьохлітрову банку цілу такого за минуту. І нічого не зробило, желудок даже не болить. Да. Від цього пекучого перцю. За минуту стільки з'їв. Воно трьохлітрову банку сьогодні за минуту. А вчора дві трьохлітрові банки за минуту цього перцю з'їв. Пекучого, і не болить живіт. А позавчора три банки трьохлітрової з'їв цього пекучого перцю за минуту. І желудок не болить. А позапозавчора чотири банки такого перцю з'їв за минуту, і живіт не болить пекучого, да. І навіть не закривився. А позапозапозапозапозавчора з'їв 20 банок трьохлітрових такого перцю пекучого, що дуже крепко пече, і живіт не заболів, да. Мені. А 2 місяці назад 1000 банок трьохлітрових пекучого перцю з'їв і за минуту, і желудок не заболів. Да. Отакі то діла. Да. А рік назад з'їв мільйон банок трьохлітрових перцю пекучого і за минуту живіт не заболів. Да.